Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Бронзовий Будда. Хочу вам показати, що вона творить. Пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала цю орхідею, вона випустила мені квітоносика, будучи квітучою орхідеєю. А зараз ось цей квітоносик, який вам показувала, щось якось дивно виглядає. Вона ще випустила два квітоноса, подивіться. Вона квітла, коли випускала квітоносик перший. І ось там щось незрозуміло, треба подивитися. Там і брунька припухша, і щось росте. Тут вилізає кінчик, я цей листочок зараз навпіл розподілю і подивимося поближче, що там відбувається. Раз, два, три, і ось тут кінчик. Ну, <laughs> час дивитися, що там всередині. Так, я обережно листочки розвела, там, де був опік, відрізала, тут ще під листочком корінчик. І ось що тут ми бачимо. Якась брунічка там ще така набухша є. Я не можу сказати, що це стовідсотково квітонос. Можливо, облиствівший квітоносик, або навіть, можливо, діточка. Не знаю, що це. Схоже, як на квітоносик. Ви бачите, як структура така. Це в нас два квітоноса і діточка, чи три квітоноса. Будемо дивитися з часом. Оце орхідея, я просто шокована, ви уявляєте? І це вже не перша, яка має три квітоноса в мене. Щось дуже дивне і приємне. Пишіть свої думки, що це може бути, бо мені дійсно цікаво, я таке зустрічаю вперше. Буду рада на ваші коментарі. Поки будемо робити свої здогадки, а що це реально побачимо вже зовсім скоро. Ось такі новини в мене сьогодні. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі. Буду тримати вас у курсі своїх подій. Тихої та гарної ночі!